Привіт! Це у нас IB Maths. Зараз ми з вами будемо доводити математичною індукцією формулу суми певного ряду. Поїхали. Перший ряд, який ми доведемо, це ряд натуральних чисел. 1, 2, 3, 4, 5 і так до нашого довільного числа n. Що означає рівність, яка представлена в цій задачі? Вона означає те, що якщо ви візьмете, додасте якусь кількість членів n, ну, наприклад, уявимо собі, що n дорівнює 5, хочу порахувати n для п'ятірки, і ми порахуємо просто 5 чисел підряд. Це у нас буде 1, плюс 2, плюс 3, плюс 4, плюс 5. Можете це порахувати, виходитиме 15. А якщо ми порахуємо, підставлячи букву число 5 в праву сторону, у нас вийде те саме. 5 помножити на 5 плюс 1, це 5 на 6, поділити на 2. 5 на 6 – 30, поділити на 2, це у нас буде теж 15. Тобто, і тут виходить 15, і справа виходить 15, значить, якщо ми хочемо порахувати суму 100 членів цієї послідовності, можна просто взяти і підставити це в праву формулу. Але, на жаль, одної п'ятірки або сотні, або 2000 достатньо не буде. Так як чисел існує безкінечно багато, нам потрібно довести це для будь-якого числа, а не для якогось одного. Тому доведеться це робити формульно. І формульне розв'язання робиться в три етапи і називається доведенням індукцією. І так, поїхали. Перший етап – це довести це до якогось base case, базового випадку, тобто взяти будь-яке число і довести, що для нього воно працює. Зазвичай береться нолик або одиничка, тому так і напишемо. Для n, що дорівнює одиниці, зліва у вас буде всього сумарно один член. Таким чином це виглядатиме як... Давайте підмітимо це. Це от відмітимо як left hand side, ліва сторона. Праву сторону відмітимо як right hand side, RHS. Тоді у нас LHS буде дорівнювати одному, RHS буде дорівнювати 1 помножити на 1 плюс 1, поділити на 2, а це в свою чергу дає нам 1 помножити на 2, поділити на 2, це буде 1. Все. Пишемо, що LHS дорівнює RHS. І зліва, і справа у нас однакове число, тому base case можна вважати доведеним. Вважаємо, що base case is proven. Далі. Тепер нам потрібно довести, що ця рівність буде зберігатися, навіть якщо ми візьмемо наступне число після одиниці або наступне число після будь-якого іншого числа. Тобто якесь візьмемо довільну змінну k, яка буде означати нашу n, і доведемо це для k плюс 1. Давайте напишемо спочатку в другому припущенні. Окей, якщо це працює для 1, давайте ми припустимо, що assume that якщо наша n дорівнює довільній букві k, то 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 3 крапки плюс k буде дорівнювати k помножити на k плюс 1 і поділити на 2. Тобто ми взяли нашу формулу і просто поставили букву k. Далі, використовуючи цей assumption, приступаємо для доведення Для доведення цієї формули, коли n дорівнює k плюс 1. Що це означає? Ось це от найважливіший момент. Якщо n дорівнює k плюс 1, це означає, що відмінність від другого пункту полягає в тому, що ви додали ще один член до безкінечного ряду. Наприклад, в вашому безкінечному ряду було 5 членів, а ви хочете довести для 6 членів. Було 100 членів, хочете довести до 101 члена. А це, в свою чергу, означає, що ряд, який ми маємо записати ось тут, має бути точно таким самим, як попередній ряд, тільки з доданим k плюс 1, з доданим наступним членом. Давайте це запишемо. Використовуючи, давайте спочатку запишемо загальний випадок. 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 3 крапки плюс k, увага, це попередній ряд. І тепер ми до нього, я навіть поміняю колір своєї ручки, допишемо k плюс 1. Справа, використовуючи assumption, який ми написали раніше, у нас було k помножено на k плюс 1 і поділено на 2. І тепер ми до нього теж допишемо k плюс 1. Тобто це типічне рівняння, типове рівняння, до якого ми просто до обох сторін тепер дописали k плюс 1. Що ми робимо далі? Ліву сторону ми не чіпаємо, можемо її, в принципі, залишити. Тепер орудуємо з правою стороною. Напишемо right hand side. І наша задача є перетворити цю формулу так, щоб вона була схожа на формулу, яку нам пропонували на початку. Для цього можна використовувати будь-що. Можна додавати, віднімати, множити, ділити, скорочувати, факторайзити. Наприклад, в цьому випадку нам доведеться це все підвести під спільний дріб. Підносимо. Давайте помножимо правий дріб на 2, правий вираз k плюс 1 на 2. Виходитиме k помножити на k плюс 1, поділити на 2, плюс 2 помножити на k плюс 1, поділити на 2. Все, домножили ось цю частину на 2. Тепер можемо запхнути це під спільний дріб. Знизу у нас буде двійка, а ось зверху буде цікаво. Так як ми додаємо їх між собою, ми напряму їх додати не можемо, бо k плюс 2 не додається. Єдине, що ми можемо зробити, це винести спільний множник. Спільний фактор це буде k плюс 1. Беремо, виносимо k плюс 1 наперед. В дужках, і в дужках, і в дужках всередині залишається тільки k плюс 2, якщо ми винесемо k плюс 1 колективно. Пишемо це. І що ми бачимо? Задача розв'язана. Чому? Тому що n дорівнювала k плюс 1. Відповідно, якщо ми ще раз про це самі собі нагадаємо, це вже є остаточне рішення, але можемо тепер, щоб показати, розкрити, чому це працює. Використовуючи заміну k плюс 1, що дорівнювало букві n, k плюс 1 міняється на n, а k плюс 2 міняється на n плюс 1.
Ділення на 2 зберігається. І ця формула повністю співпадає з тим, що у нас було раніше. Тому можемо вважати, що вона доведена. Задача 1 зроблена. До речі, я там сподіваюся, що там все було видно. Далі. Друга задача: потрібно довести практично те саме, тільки тепер записано у форматуванні ряду, тобто з величезною буквою сігма, яка означає те, що ми будемо зараз складати всі члени, які зводяться в квадрат. Давайте на це подивимось. Починаємо так само, як завжди. Пишемо 1 і кажемо, що давайте у нас тепер наша буква n, яка нас цікавить, буде дорівнювати одиниці. Що це означає? Означає, що ряд рахується від одиниці до одиниці. Означає, що в ньому буде один нещасний член, який і буде цією одиницею, який буде зводитись в квадрат. Тому ліва сторона, left hand side, ось ця, буде просто одиницею. В той час, як в right hand side доведеться порахувати. Пишемо, що це буде 1 шоста помножене на 1, помножене на 1 плюс 1, помножено на 2 на 1 це 2 плюс 1. 1 плюс 1 це 2, 2 плюс 1 це 3, множимо це між собою, отримаємо 6, множимо на 1 шосту, отримаємо 1. Тобто виходить, що в кінці кінців це теж буде одиницею, а це в свою чергу доводить нам, що left hand side дорівнює right hand side. Все. Base case ми знову довели. Переходимо до пункту 2. Прирівнюємо нашу букву N, так само, як там, точно так само, до невідомої нам змінної k, і намагаємось зрозуміти, що це нам дасть. Це нам дасть те, що ми тепер запропонуємо, ми тепер припустимо, що для букви K ось ця рівність буде правдивою. Це буде записуватись наступним чином. Сума для r в квадраті, починаючи з r, що дорівнює одиниці, закінчуючи цифру, яку ми сильно хочемо сюди підставити, буде дорівнювати одній, дай Боже пам'яті, шостій, k помножити на k плюс 1 на, там, здається, було 2k плюс 1. Так. 2k плюс 1. Все. Це ми написали, і тепер робимо третій випадок. Третій випадок каже, що давайте ми тепер візьмемо n, яка буде на одиничку більше за попередню. А це означає, що в ній буде в цьому безкінечному ряді на один член більше за попередній. Давайте поговоримо, щоб це уявляти, що це за безкінечний ряд. Це ряд квадратів, тобто це ряд чисел 1 в квадраті, плюс 2 в квадраті, плюс 3 в квадраті, плюс 4 в квадраті і так далі, поки ми там не упремося в нашу букву K. Наприклад, якщо буква K дорівнювала 3, то у нас була сума трьох чисел в квадраті. Якщо n дорівнює k плюс 1, це буде 4, тоді у нас буде сума 4 чисел в квадраті. Єдина різниця між двома – це тільки останнє число. Тобто ви просто візьмете і просто безцеремонно допишете ще одну нещасну цифру до вашого попереднього ряду, яка буде в даному випадку k плюс 1. Давайте на це подивимося. Пишемо, що ряд від, починаючи від одиниці, закінчуючи k плюс 1, від r в квадраті, буде дорівнювати попередній наш ряд Просто з буквою k від одиниці, від r в квадраті, тільки тепер ми до нього додамо ще k плюс 1 в квадраті. Додали ось цей зайвий останній член, який є нашою одиницею, звели його в квадрат, тому що формула суми говорить, що це сума всіх чисел в квадраті. Тому ось це число останнє ми звели в квадрат. Все. Тепер, використовуючи попередні припущення, можемо просто взяти і замінити попередню суму на формулу, яка була нам дана раніше. Давайте це зробимо. Напишемо using, використовуючи пункт 2, у нас виходить, що сума, дай Боже пам'яті, сума від k від першого числа до k, r в квадраті плюс k плюс 1 в квадраті буде дорівнювати попередньому розкладенню, тобто 1 шоста k помножити на k плюс 1, шоста k на k плюс 1 і помножити на 2k плюс 1. І тепер це була сума, яка була дорівнювалася цьому ряду. Щоб урівняти ці дві частини, доведеться ще дописати плюс k плюс 1 в квадраті, який у нас був раніше ось тут. Все. Тепер ми це розкладаємо, і в складніших задачах іноді здогадатися, що саме потрібно зробити з вашим виразом, буває достатньо складно. Тому хорошою практикою є переписати це таким чином, щоб у вас вийшов той вираз, який ви шукаєте. Для цього використовуємо абревіатуру WTS. Перекладається як want to see, хочемо побачити. Що ми хочемо побачити? Ми хочемо побачити ту саму формулу, тільки в яку підставлена буква значення k плюс 1. Давайте подивимося ще раз. Ось сюди. Хочемо, щоб у нас в результаті вийшло k плюс 1, щоб побачити, що ця формула працює навіть з ним. Тому можемо переписати це, використовуючи k плюс 1. Давайте це зробимо. Це буде 1 шоста помножити на k плюс 1, помножити на k плюс 2, помножити, там, здається, було у нас 2k плюс 1, тепер там буде 2k плюс 3, тому що ми підставили k плюс 1 ось сюди. Помножили на 2, це буде 2k, просто 2 і плюс 1 це буде 3. Все. І тепер то розводимо це до кінця. Давайте перепишемо це ще раз. 1 шоста k на k плюс 1 на 2k плюс 1 плюс k плюс 1 в квадраті. Давайте подумаємо, що з цим можна зробити. Ми бачимо, що ось тут, в тому, що ми хочемо побачити, ми хочемо, щоб 1 шоста збереглася попереду. Мало того, ми ще й хочемо, щоб k плюс 1 була вашим першим членом. Що тут цікавого можна побачити на цю тему? У нас є k плюс 1 в обох доданках, можна його, значить, винести. І, здається, у нас немає вибору, окрім як винести 1 шосту. Хоч і немає всередині дроби, але що вже робити? Вона написана напереду, тому доведеться її грубою силою винести з задужки. Давайте так і зробимо. 1 шосту винесли. Тут зараз подивимося, як ми з цим справимося в правій частині. Винесли k плюс 1 і записуємо дужки. В дужках у нас залишиться k помножити на 2k плюс 1 Плюс, тепер найцікавіше, плюс 6k плюс 1. Чому так? Тому що якщо ми хочемо винести 6, винести 1 шосту з числа, нам доведеться домножити його на 6, щоб 1 шоста помножити на 6 давало нам 1. Тобто той самий коефіцієнт, який був раніше. Тому якщо ми виносимо дріб, ми залишаємо всередині множення. Давайте тепер це розкладемо. У нас перша частина вже є. Напишемо послідовні рівності. Буде у нас 1 шоста на k плюс 1, а в дужках, господи, 2k в квадраті плюс k плюс 6k плюс 6. Продовжуємо розкладення. Виходитиме 1 шоста помножити на k плюс 1. І що тут, що ми бачимо? 2k в квадраті плюс 7k плюс 6. Все. Тепер залишилось діло за малим, залишилось розбити ось це квадратне рівняння на дужки. Можна це зробити на калькуляторі, можна це зробити вручну. І тоді у нас вийде 1 шоста на k плюс 1. Давайте вручну вже зробимо, якщо ми про це говорили. 2 помножити на 6 буде 12. Нам потрібно, щоб два числа додавалися до 7. Відповідно, 12 і 7 наші доданки, які ми шукаємо. Хто додається до 12, множиться до 12, додається до 7, 3, 4. Виходить, беремо їх, ділимо один із них на 2, 3 поділити на 2 і потім домножуємо в дужках. У нас виходитиме 2k плюс 3 помножити на k плюс 4. Перевіряємо 3 на 4. 3 на 4, точніше 4 ми теж ділимо на 2, моя провина. 4 ми теж ділимо на 2. Все, написали. K плюс 2, і давайте перевіряти. Схоже на те, що ми хочемо бачити, схоже. Все. Можемо написати як висновок, що воно співпадає, coincides with VTS. So proven. Ми бачимо, формула залишається такою самою, якщо ми замість k підставимо, замість k ми що ми підставимо n-1, тоді у нас повернеться все назад до початкової формули, формула готова. Третій випадок. Давайте на нього подивимось. В третьому випадку нам потрібно довести математичну індукцію, таку саму збіжність для ось цього ряду. Давайте це зробимо. Першим давайте напишемо base case для n, що дорівнює одиниці. І ось тут у нас є невеличка проблема, трошки тяжко зрозуміти, що у нас взагалі буде, якщо n дорівнює одиниці. Зрозуміло, що це 1, але це виглядає неочевидно. Начебто у нас перша степінь йде на початку, а можливо, вона йде взагалі на початку.
Щоб не було непорозумінь, краще це переписати у нотацію з сумами, з сігмою. Тому давайте краще перепишемо спочатку, що ось те, що ми зараз шукаємо, буде виглядати ось так. Сігма від формули, і формула зазвичай наведена у вас в кінці. Від r помножити на 1 і другу плюс в степені r-1, де буква r – це абсолютно кожний нещасний член цієї послідовності. Ну, а буква n виражає те, скільки їх всього буде. То n у нас буде на горі. Так, це написали. Тепер для n, що дорівнює 1, можемо просто спокійно підставити n в цю формулу. Давайте це подивимося. У нас виходить left hand side дорівнює 1 помножити на 1 друга в степені 0. В степені 0 1 друга — це 1, 1 на 1 це буде 1. І right hand side дорівнюватиме 4 мінус, що ж там буде? 1 плюс 2 в степені 2, 1 мінус 1. А це, в свою чергу, виходитиме 4 мінус 3 поділити на 2 в нульовій це 1, що, тобто 4 мінус 3 дорівнює 1. Виходить, що ми довели left hand side буде у нас дорівнювати right hand side. Далі, пункт 2. Будемо зараз припускати, що ця рівність зберігається, коли буква n дорівнює букві K. Нічого складного, беремо, переписуємо сігму, яку ми написали раніше, ще раз. Сігма від r, що дорівнює одиниці, до значення k, формули r на 1 друга в степені r-1 дорівнює 4 мінус k плюс 2 поділити на 2k плюс 1. Давайте це напишемо. 4 мінус k плюс 2 поділити на 2 в степені k мінус 1. Все. Давайте ще напишемо. Моя провина. Уточнимо, що це все assumption і для n, що дорівнює k. For n дорівнює k. І оце ми будемо з вами припускати. Далі, пункт третій. В третьому пункті все те саме зробимо для n, яка дорівнює k плюс 1. N equals to k plus 1. І використовуємо ту саму мудрість, що ми використовували раніше. Це безкінечний ряд чисел, які були написані у нас там на горі, здається. 3 на 1 другу в квадраті, 4 на 1 другу в третій степені, 5 на 1 другу в четвертій степені, так далі, так далі, так далі. Відповідно, сума від цього ряду, сума цього ряду, формула, яка поки що зберігається, r дорівнює 1, k плюс 1, Дорівнює у вас абсолютно такому самому ряду, який ви записували раніше. Напишемо його ось так от. Просто до k від r дорівнює 1, r 1, 1 друга на r мінус 1. Ось він. Ось ми його записували. Тільки тепер залишилося додати до нього ще один член, щоб перетворити його в наступний ряд, на який буде на один член більше. Ще один член буде наступним. Це k мінус плюс 1, наше максимальне число, яке ми зводимо в цю формулу. Тобто додаємо ось цей максимальний великий член. Зараз ми його напишемо, у нас буде виходити k плюс 1 помножити на 1 другу в степені r мінус 1. Замість r підставляємо k плюс 1, k плюс 1 мінус 1 дорівнює просто степінь k. Все. Тепер, використовуючи наш попередній assumption, можемо написати, що, використовуючи пункт 2, можемо це переписати як? Переписати ось так от, що це у нас буде 4 мінус k плюс 2 поділено на 2 в степені k мінус 1. Тільки тепер ще ми маємо до цього додати k плюс 1 на 1 другу в степені k. Виходить ось такий вираз, тобто ще раз, ось цю суму ми замінили на вираз, який у нас має вийти, який ми тільки що припустили. Нарешті, в кінці кінців, щоб тут трошки краще зорієнтуватися, можна це зробити вручну, але давайте вже краще запишемо те, що ми хочемо бачити. Want to see, наступний вираз. Так, що у нас там було? Було 4 мінус n плюс 2 поділити на 2 n мінус 1, тільки міняємо тепер все на k плюс 1. Буде 4 мінус k плюс 3, там було n плюс 2, якщо не помиляюся, тепер буде k плюс 3, тому що n це k плюс 1, одиничка ще у нас додалася. І 2 в степені k знизу. Все. Там поки що розкриваємо наступний член, розкриваємо те, що ми написали на горі. Давайте це запишемо. Давайте це запишемо ось так от. 4 мінус k плюс 2 поділити на 2 k мінус 1 плюс тепер, що можна з цим зробити виразом? Сильно небагато чого можна, наприклад, спочатку його підвести під дріб двійки, розкрити це все з буквою K та поділити. Значить, 1 в степені k це буде просто 1, а ось 2 в степені k це буде 2 в степені k, вона знаходиться в знаменнику, тому на нього будемо ділити k в 2 в степені k, перепрошую. Далі, хочемо знайти спільний знаменник для ось цього виразу, тому давайте цим займемося. Спільним знаменником буде, очевидно, 2 в степені k. Для цього нам потрібно буде помножити верхню і нижню частину зліва на 2, для того, щоб збільшити степінь ось цього результату на 1. Давайте це зробимо. Виходитиме 4 мінус 2k плюс 4 поділити на 2 в степені k плюс k плюс 1.
Поділити на 2 в степені k. Все, тепер намагаємось це гарно скласти. У нас виходить 4 мінус мінус 2k плюс k. Це виходить у нас просто мінус k. І мінус 4 плюс 1 виходитиме мінус 3, мінус наперед виносимо, залишається всередині k плюс 3 поділити на 2k. Чи співпадає це з тим, що ми хотіли побачити? Співпадає. Все, це знову той самий вираз. Точно такий самий вираз, який ми хотіли на горі. Просто тепер ми в нього підставили k плюс 1, k плюс 1 в обидві n і отримали його натурально, скажімо так, використовуючи підстановку. Тому це у нас пишемо, що співпадає з тим, що ми хочемо побачити, тому доведено. Все. На цьому все. Дякую за увагу. Подоводили. Індукція для рядів достатньо проста. Якщо потрібні задачі, зв'язок зі мною, пишіть, дзвоніть, шліть листи голубиною поштою. До наступного відео.